Так, всім приветик.
Всем.
І ми почали з того, що ми в шахті. Нам було трудно з самого початку виживати з монстрами, так що ми їх виключили. Нам реально дуже важко. Ну.
Да, и я где-то потерялся в шахте, как и ожидалось.
Да, а я тут уголь добуваю собі за той час.
А, не, вот. Не, я сверху Гоги.
А. О, я тут на поверх нижче знайшов шахту. Я вже маю 17 уголька, і причому я декілька витратив на факел. О, грибочок, звичайно, знайшов, мухоморчик. Де ти там?
О! То, що нам і треба, желізо.
Супер. О, я сундук знайшов і біля нього желізо. В сундуку два золота, три желіза. О, насіння кавуна, супер. І рейки. Ми тепер кавун маємо. Будемо вирощувати.
Так, це добре, звісно, але ж.
Я ще тут желізо знайшов. Ой, за желізом ще одна пещера.
Що тобі так везе? Ні, я думаю, я далеко не буду заходити, звісно. То, що знаю последствия, що ми потеряємося, і потім нам прийдеться іскати наш дом.
Ей, якого... А. Думаю, якого хер
І я вже, кажу, потерявся. Мені буде іскати тепер треба буде вилазити, но, конечно, тут желізо. Ти помниш, де наш выход?
А-а. Не, помню.
Ну так.
О, я вже факел. О, желізо. Якийсь факел знайшов. А, то сам по собі поставлений. Блін. А во, я знайшов. Мій факел.
Выход?
О, і ще й желізо.
Ну, блін, де выход?
А там, де ти піднімався, тільки треба опустити нижче. Так, о, ще желізо. Блін, скільки того желіза, то капець. Скоро будемо мали желізні доспехи.
Ні, в мене лише 13 желіза.
У мене 10. І рахуй, ми вже маємо цілі желізні речі.
Да, ну що ми будемо скидуватись?
Та й.
Ну, на вещи, да, но.
Для початку будемо собі так от просто виживали, то вже рахуй, як наша тая карта.
Так, і я выход знайшов, і я вилажу.
Так, а я чекаю, тут уголь добуваю. Факел поставлю. О, ого. Аж ліпше стало. А тими кірками так валю, блін, знов желізо. За углем желізо. Дідько, скільки того угля, скільки желіза. 14 желіза.
Я з лагами два факела поставив. Так, факели заберу, вони потрібні. О, лава.
Забей на неї.
Піздець. Ще вугілля, похер. А. А ну, чекай. О, я теж вихід знайшов.
Що?
Я знайшов вихід, походу. А, да, о, точно.
Да, ти знайшов вихід.
Бо тут той ще мухоморчик, на який я падав. Тут я угольок добував. Тут факел треба забрати. Так, а во, і от.
Я щас до тебе спущусь.
А, блядь, чекай. Так, я тут, а де тут? А во, тут вот, походу, вихід.
Да. І сюди.
Ні, ну, конечно, тут шкода, що плагінів нету, але що маєм, то маєм. Чим раді, тим багаті.
На, все.
Оп, все, так.
Ну, чекай.
Ага, тут в печку запхав своє железо там. Я тут тобі в печку 20 21 уголь подарував.
Угу.
Бери собі. Так, я для себе свою печку скрафчу.
Чого в мене пропало?
А, кірочка? На, я якось підібрав. Так, я тут от поставлю свою печку, запхаю уголь і железо, нехай переплавиться. Так. Так, блін, здало би тут все огород зробили. О, до речі, день. Йдемо шукати. Ой, блін, чекай. Я ще два золота маю. Блін, чекай, треба.
Да, нам золото буде треба, коли ми поселенців знайдемо.
Да. Здало би щось тую, знайти то поселення, звісно ж, але де ми його знайдемо?
Ой, я бачу зимній біом. Чувак.
Ми на тому, певно, і закінчимо. Ой.
Там зимній біом.
Да-да, я теж бачу. На тому, певно, і закінчимо. Всем пока. Подписываемся, ставим лайк. Ну и подписываемся в группу.
И смотрим This is хорошо.
Ха-ха-ха. Дуже смішно.